Тільки большевики відійшли з Львова, втікли фактично, пострілявши повно в'язнів у тюрмах, і втікли. І ми відразу, вони до полудня втікли, а ми зараз після обіду туди прийшли відразу на ще просто горяче то все було. Тут і їх злочини, і то все, що втікли. Але німецької влади ще не було, бо фронт пішов далі, а ми прийшли, і тоді фактична влада була в наших руках. І та організація, яка вийшла з підпілля, вона вже перебрала відразу. Ми зайняли оці приміщення Дністра на вулиці Руській, почіпляли собі синьо-жовті запаски, опаски, і ми була фактична влада. Бо німецької влади фронт пішов, а ота цивільна влада ще не прийшла, ще не встановилася. І тому ми могли скликати на ті ще нейтральній території збори, народні збори. І на тих народних зборах 30-го, то ми мали підготовку 29, 28, 29, 30, підготовили, зібрали і на тих зборах проголосили відновлення української держави. А в тій відновленій українській державі ми також, то дуже часто нам оцей закид роблять, що ви там говорили, що будете співпрацювати з німцями. Так, ми сказали, що будемо разом з німцями воювати проти большевицьких окупантів за будову української держави. І тут є нормально. Ми можемо також союзників собі шукати, таких, які нам потрібні. І колись то саме робив Мазепа, якщо йому треба було воювати проти Петра І і проти Росії, він війшов в союз із шведським королем. Також нормально. І коли американці хотіли воювати проти, і англійці проти німців, вони війшли в союз з Совєтським Союзом. Кожен відстоює свої інтереси і шукає на даному етапі таких союзників, які можуть чи в плані їм допомогти. Коли ж ми проголосили, і німці поставилися ворожо до проголошення української держави, ясно, вони в першу чергу арештували і провідника ОУН Бандеру, і голову державного правління Стецька і вимагали від них відкликання того акту. А Бандера виразно заявив: ми в німців дозволу не просили на проголошення держави, це я такий мандат отримав від українського народу, це є воля українського народу, і я не маю права без волі українського народу нічого відголошувати. Німці тут є ні при чому. Німці можуть або стати нам партнерами, рівноправним чинником, і ми можемо разом з ними як партнер, як держава вже, тому нам потрібна держава, воювати, або німці є вороги, і ясно, тоді є і висновок, що як до ворогів ми будемо до них відноситися. Німці все-таки не вимагали далі, грозили оцим арештом. Ну, скінчилося тим, що вони не визнали того акту відновлення, а українська організація українських націоналістів відразу почала організувати боротьбу проти німецьких окупантів. І тоді оце була причина, чому треба було організувати. Зразу то називалося Українське військо, а потім то називалося Українська повстанська армія. І ця повстанська армія з кожним разом розросталася. Німці не могли кинути проти повстанської армії, тому що вони мали фронт, та ще й на фронті мали складності, і тому ми могли опанувати цілі території на Волині, і на Поліссю, і в Карпатах. І там просто створилися своєрідні повстанські республіки. І в тих республіках вже вся та адміністрація була повстанська.